Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про підтримку канала коментарями та вподобайками. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. І нарешті Шиз повертається, тож слухайте уважно. Глава п'ятнадцята. В ув'язненні. Свідомість неохоче поверталася до мене. Повернувшись ні звідки в нікуди, я виявила себе у порожньому темному просторі. Нічого не бачила, нічого не відчувала, друге якраз зовсім не було дивним. Відчуття дотику, напевно, зникло разом із моїм ілюзорним тілом після смерті Альда. Болюча грудка гіркоти заворушилася в грудях і підкотила до горла, тільки-но я згадала нещодавні події. Поспіхом заштовхнувши непрошене почуття якомога глибше, краще нічого не відчувати, ніж це, я почула звук. Якийсь дробовий стукіт. Приглушений, мірний і ритмічний, він час від часу стихав, ніби в очікуванні чогось. Чомусь він був мені знайомим, зрозуміти б ще чому. Кілька хвилин або годин, хто знає, напружених роздумів, і відповідь була знайдена. Цей ритм вистукував Альд пальцями об підлокітник крісла, коли про щось зосереджено думав. Цього разу запхати подалі грудку гіркоти було важче, адже тепер вона була приправлена надією. Раптом йому таки вдалося якимось дивом вижити. Суртас із ним, та хай хоч і в моє тіло повертається, мені не шкода. Тому що мені нарешті вдалося розпізнати це сумне відчуття порожнечі, що оселилося всередині після його відходу. Це була самотність. І в цій темній порожнечі вона вирішила нагадати про себе з такою силою, що я мало не завила. Уникнути цього вдалося лише тому, що голосу в мене теж не було. Принаймні так мені підказав слух. Зрештою, постукування ж я чула, а свій голос ні. Мірне дріботіння продовжувалось. І якоїсь миті мені здалося, що я навіть можу визначити напрямок, звідки лунає цей звук. А ще за якийсь час виникло відчуття, ніби мені навіть вдається рухатися у цьому напрямі. Хоча не було схоже на те, що в цій ситуації від мене щось залежало.
Здавалося, темрява навколо мене раптом стала відчутною і, перетворившись на потік, понесла моє тіло у потрібний бік. Чи я сама стала цією темрявою? Адже тільки-но я задумалася про положення свого тіла в просторі, як зрозуміла, що просто не бачу ані рук, ані ніг. І це усвідомлення відверто лякало. Але мірне постукування допомагало мені тримати себе в руках, яких у мене не було. Мабуть, за якихось інших обставин я б навіть посміялася з цієї гри слів, але зараз мені було зовсім не до сміху. Зате була мета – дістатися джерела звуку. Я мала переконатися. Потік прискорювався. Спочатку далеке і приглушене, тепер постукування лунало все голосніше і виразніше. Я вже не сумнівалася, що правильно розгадала його природу, і до надії додалося ще й нетерпіння. Скоріше, скоріше! Потік ніби підкорявся та ніс мене все швидше, поки... поки не виплюнув мою свідомість назад до скелетованого тіла. Реальність привітала мене ниттям усіх кісток, починаючи з черепних. Відчуваючи її та чуючи, як магічні зв'язки з тихим похрускуванням притягують мої кістки, аби сформувати цілісну людиноподібну кубку, я відчайдушно намагалася вловити знайоме постукування пальців. Марно. Мабуть, це був просто спогад. Або підселенець усе-таки засів десь глибоко всередині мене і потихеньку відновлювався, щоб потішити мене своїм поверненням у найнезручніший момент. Хай там як, спробувати варто. Альде! Подумки покликала я. Тиша у відповідь. Така повна і всеосяжна, що я мимоволі подумала, що ніколи раніше моя черепушка не здавалася мені такою порожньою. Що ж, принаймні я спробувала. Кістки тим часом уже зібралися разом, і хвиля енергії, що пройшла від щиколоток до маківки, підказала мені, потік магії відновився. Поволі повернувся зір. Я побачила над собою знайому стелю і дрібні частинки світла, що злітали до нього. Такі ж золотисті, але дрібніші та прозоріші сонячні промені нерівними смугами розкреслили стелю наді мною. Ранок чи вечір, скільки годин я провалялася, або днів.
Тим часом зір відновився до колишньої гостроти та показав мені дещо новеньке – замкнені в кільце рунічні символи на стелі. Частину з них я знала, але про загальний зміст сформованого написом кола могла лише здогадуватись. Слух, схоже, теж повністю відновився. Я почула звук дихання за кілька кроків від себе, а потім шерех одягу. Повільно повернувши голову ліворуч, я побачила, що справді перебуваю в кімнаті не на самоті. За кілька кроків від мене, біля стіни, у масивному кріслі з дерев'яними підлокітниками, сидів Меб. Все-таки його не відправили на передову. Ну, хоч якийсь привід для радості. Примружившись, бойовий некромаг дивився перед собою, ніби намагався щось побачити біля ніжок ліжка, на якому я лежала. Хоча, може, і справді щось там розглядав. Наприклад, золотаві пилинки, що продовжували кружляти навколо мене. А так, хто знає, що ще там могло бути цікавого. Самій подивитися чи що. Та й який сенс продовжувати лежати, якщо я прийшла до тями? Мабуть, моя перша незграбна спроба сісти висмикнула бойового некромага зі стану зосередженого розглядання чогось на підлозі. Він сіпнувся, моргнув і різко випростався. Друга спроба сісти виявилася вдалішою, і я побачила, що одягу на моїх кістках немає. Не те, щоб це було приводом для сорому, але все ж трохи ніяково. Не сказавши ні слова, Меп підвівся з крісла. Сховавши руки в кишені темно-синьої мантії та пильно дивлячись на мене, він повільно попрямував до ліжка. «Ти як?» – тихо спитав він. Я мовчки знизала плечима. А що мені відповідати? Начебто і нормально, але насправді якось не дуже. Скільки я валялася? Трохи більше за добу. Меп зупинився за кілька кроків від ліжка. Досить демонстративно, як на мене. Що таке? Гіркота, яку я відчула від необхідності поставити це питання, ніяк не позначилася на моєму голосі. Замість відповіді некромаг криво посміхнувся, вийняв одну руку з кишені та вказав униз, на підлогу. Опустивши погляд, я побачила рунічні написи. Судячи з вигляду, приблизно такі ж, як і на стелі. І що це значить? Це щось на кшталт клітки, похмуро пояснив Меп.
Дід забрав тебе до нас під мою відповідальність, а Мели з тітонькою створили цю магічну конструкцію. Витягнувши й другу руку з кишені мантії, він торкнувся високого коміра сорочки під нею, поправив один рукав, другий. Це виглядало настільки ж незграбно, наскільки легко, акуратно і навіть певною мірою витончено те саме робив Альт. Але підселенець, мабуть, був звичний до такого одягу, а от Меп явно відчував себе не надто зручно. Мені і самій було дивно бачити бойового некромага у мантії. На весіллі то зрозуміло, офіційний захід і таке інше. І тут у мене виник здогад, який терміново треба було підтвердити. А чого ти в мантії? Був у суді. Меп зітхнув і додав, сховавши руки в широких рукавах. А після нього вирішив до тебе зазирнути. Посидіти, подумати в тиші, так би мовити. В суді? Я зрозуміла, що це питання пролунало безглуздо, але нічого з собою вдіяти не могла. Мій розум зачепився за це слово. Невже... Ага, буркнув некромаг, розвертаючись і прямуючи назад до крісла. Дід каже, що справи кепські, він дуже злий на тебе, але робить усе, що може. В якому сенсі? Мені ще не вірилося. Невже Рада давніх настільки перелякалася, що вирішила обійтися без моєї присутності в суді? Тебе хочуть стратити, похмуро сказав Меп. Повернувшись до мене, він з непроникним обличчям сів у крісло. Дід намагається переконати Раду, що вигнання є непоганою альтернативою цьому, адже можна заборонити тобі повертатися до столиці або навіть до нашого світу. Некромаг замовк і, дивлячись на підлогу, похитав головою. Але Коатан, звісно, проти. Хоча й це пролунало як запитання, але я знала на нього відповідь. Ого, так. Меп криво посміхнувся. Не знаю, звідки ця старовина вилізла, але йому, схоже, дуже хочеться тебе вбити. Та й не лише йому. Дід взагалі вражений, настільки швидко всі зібралися, мовляв, давно такого не було. Знатного ти переполоху щинила. Тож чому ще не вбили? Тому що другий і третій проголосували проти. Некромаг скривився і потер лоба.
Звісно, зараз нам це на користь, але взагалі в них доволі химерна система голосування, щоб ти знала. Дід якось мені пояснював, але з усього цього я зрозумів, хто старший, той має вирішальний голос, але є нюанси. Ось зараз, коли перший за страту, а другий і третій проти, то голоси цих двох за вагою дорівнюють голосу першого. Інші, мабуть, мають рівну вагу, але я чомусь у цьому не впевнений. Як усе складно. А ще... Голос Меба прозвучав філософськи. Це явно зроблено для того, щоб ніхто із за жодних обставин навіть не подумав, що всі лічі в раді рівні. До того ж, це надає достатньо часу для особистих домовленостей між родами. Там іноді такі торги починаються. Некромаг гидливо скривився. А наскільки все було б простіше і швидше? Голосує непарна кількість, порахували, визначили більшість і все. Хоча б питання щодо оборони скоріше вирішувалися б. Еге ж, і тоді мене точно стратили б раніше мого повернення до тями. Але спитати я вирішила інше. Що на передовій? Меб похмурнів. Таке собі. Поки рада вирішує, страчувати тебе чи ні, бліді потихеньку просуваються до тремтячих пагорбів. Щоправда, серед боліт несподівано застрягли, і ніхто не знає чому. Трохи помовчавши, некромаг додав. Сат мені розповів. Загалом він зв'язався з Мілахом. Той сказав, що старий наказав їм йти геть, а сам залишився у фортеці. Ну от чому, коли все стає погано, то одразу з усіх боків? Їм, обережно уточнила я. Знизавши плечима, Меб розвів руками. Не знаю, хто пішов. Мені важко дається мислезв'язок. Асад просто намагався зв'язатися хоча б з кимось із застави. У ради є зразки аур посадових осіб для налаштування, ось він і став перебирати по черзі, так би мовити. А Лінс? Я... Некромаг відвів погляд. Вирішив поки що нічого не казати. Їй без того важко тримати себе в руках останньої доби. Я кивнула, показуючи, що зрозуміла. Хоч мене й відвідували думки, що Лінс, за мірками вогнемагів, мабуть, мала вкрай миролюбний і врівноважений характер, але навіть її самовладання мало межі. Запанувала гнітюча тиша. Мабуть, щоб хоч якось її порушити, Меб зітхнув. Знову глянув на підлогу, поскрипів кріслом та поклав руки на підлокітники, тим самим нагадавши мені ще дещо. «Скажи, незадовго до мого повернення ти не стукав пальцями по підлокітнику?»
Здавалося, моє питання застало некромага зненацька. Нахмурившись, він підвів на мене погляд. Ммм, ні. А що таке? Дрібниці, не зважай. Клацнувши щелепою, я знову лягла на ліжко, краєм погляду вловивши швидкоплинне роздратування на обличчі Меба. Хм, а що не так? Але поставити запитання не встигла, тому що причина цього стала зрозумілою наступної секунди. Махнувши широким рукавом, некромаг торкнувся високого коміру сорочки та розстебнув його. Про що тебе питали? Повернулася я до розмови. На суді? Так. Як давно я тебе знаю, за яких обставин познайомилися, ну і багато іншого. Загалом я так зрозумів, що деякі лічі проголосували проти страти просто з цікавості. Хочуть на тебе подивитися, коли отямишся. Знайшли дивину. Меб знизав плечима. Окинувши поглядом кімнату, він нічого не відповів на мій коментар. Знову ця гнітюча тиша. Гаразд, я піду, якщо ти не проти. Некромаг підвівся на ноги. Скажу Лінс, що ти прийшла до тями, бо вона собі місця не знаходить. Тож чекай ще гостей. Дякую. Недбало махнувши рукою на прощання, Меб попрямував до виходу. Піднявшись на лікті, я спостерігала за тим, як він приблизно з хвилину стояв перед дверима, терпляче чекаючи, поки згаснуть рунічні написи, що спалахнули на ній. І тільки коли це нарешті сталося, стулка відчинилася, і некромаг зміг вийти з кімнати. Ну, зате в мене тепер двері надійно зачиняються, еге ж? Ця думка викликала шиплячий смішок. І як я не намагалася стриматися, вже за кілька секунд він перейшов у справжній істеричний регіт. Я лежала горілиць, дивилася на написані на стелі написи та сміялася, <laughs> сміялася, поки не помітила, що руни засвітилися. Слідом рипнуло ліжко, ніби хтось сів на його край, але окрім мене нікого в кімнаті не було. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. А почитати цикл самостійно ви можете за посиланням під відео. І не забувайте коментарі та вподобайки. До нових зустрічей!